Всім привіт! Сьогодні мені сестрички з Іспанії подарували ось такий ось наборчик Лего Супермен. І по коробці він мені спочатку подобається. Він мені подобається тим, що крутий для мене зараз спочатку. І ще нові мініфігурки. Бо в мене ще немає Супермена цього, як його там. Я його не знаю, бо я DC не дивився. Ну, добре, перед началом постав лайк та підпишись на мій канал. В наборі було два пакетики з детальками. Таким, ось така от коробочка, мабуть, в якому є плащ. Це для мене не нове, бо я таке бачу у наборі з байком Кая. І інструкція. Така малесенька інструкція. Ну, добре, починаємо складати. З фігурок тут Супермен, сам пілот робота. Він мені сподобався. І ще мені сподобалось те, що у всіх плащів там треба дві дирки засовувати на шию. Тут одна лише дирка. Це круто. Мені сподобалось. І ще в нього два вираження. Це перше ось таке от, а друге ось таке от зле з червоними очами. Наступна мініфігурка сета і остання. Це... Я не знаю, хто це. Напиши в коментах. Це злодій, я знаю. Його мені сподобалась його нова деталь броні, його кристал і деталь голови. Я добудував постройки, вона мені сподобалась. У робота невелика підвижність на пальцях і руках, на ногах і п'ятках. Що його крутиться. Ой. Ще в нього ззаді є щось таке, ніби якісь підлінники, щоб він краще літав. Так, Супермена, так відкривається кабіна. Сажаємо Супермена і до битви приступаємо. Ой. От і все, я буду завершувати це відео. Якщо воно тобі сподобалось, постав лайк та підпишись на мій канал. Цьому набору я ставлю. Ну, він мені сподобався. Дуже сильно. Ну, добре, я буду завершувати.